Так, маленький Олежка на великому Джондірі буде зараз тестувати. Опа! Давай назад! Олежка, ну свету включай! Давай свету! Ай, да ти що, саме головне фафа! Ой, да ви що, бачите який? Ой, красавець! Ви подивіться, як моргає. Та включи, хай моргне. О, та ви що? А та сторона. Ой, а тепер. А ну, димку, димку, Олежка. Ви подивіться, як він чисто працює. Вообще ідеально. Просто тупо ідеально. Олежка, ну навіскою погуляйся. Уверх, униз. Віталя, ну неси подставку. Сейчас будем выжиматься. Бегом давай.
А ну, подожди.
Плавающее? Есть плавающее. Опа. Поднимай, сейчас будем. Так, будем. О, Олежка решив колесо поменять. Дивіться, це заміна колеса. Все як має бути. Друзі, лайк, підписочка, номер телефону в шапці профілю, локація, все на місці. Опа! Куди ти так поліз? Ти що? Оце звірюга.
Корекція була, блін.
Оце звірюга.